Дружба – це чудо, особливо якщо вона справжня. Тому мати у своєму житті людину, яку можеш назвати другом, це велике щастя. Чи існує справжня дружба? Я вірю, що так, а чи вірять у це вінничани? Сьогодні запитаємо у них.
Мені дуже повезло в житті. В 15 років я поступила колись в енерготехнікум, потім в інституті ми вчилися ще. І там ми подружилися з моєю подружкою Надією. І це мені багато років. І ми дружимо, це в 63-му році, це, рахуйте, 70 років. І ми дружимо. От до сих пір дітей разом виростили, сім'ї дружили. Це дуже цінно. Я взагалі рахую, що дружба, вона більш така вірна і зароджується ну, більш у ранньому віці. В зрілому віці дуже важко вже потім якось у кожного свій характер. А так що є справжня дружба, і я вірю в справжню дружбу.
Я вірю, що дружба є, але її дуже складно знайти, тому що все-таки люди розвиваються, суспільство йде далі, але наші характери, наші персональні якості, вони ускладнюються і еволюціонують разом з нами. Тому це складна робота, над якою потрібно справді працювати, і не кожна людина вона здатна до цього. Наразі я можу сказати, що в моєму житті є друзі, справжні друзі, з якими я вже роками знаходжуся в тісних стосунках. Але все-таки хтось приходить, хтось йде собі далі іншою дорогою, і від цього вже ніхто не застрахований.
В справжню дружбу я вірю, бо в мене дуже багато подруг, з якими я дружу вже по 50 років і які залишаються незмінні. Всі залишаються, я ні з ким не посварилася, і всі ми, як кажуть, всі дружимо.
Дружба завжди буде існувати. Самому треба бути чесним, порядочним, тоді і друзі будуть чесні і порядочні.
Я вірю в товаришів, наприклад, але не в дружбу. Дружба, вона має побудовуватися. От, наприклад, якщо говорити за дружбу роками, якщо, наприклад, там років 20, оце да, це дружба. А так то товариші. Дружити треба вміти.
Можна сказати так. Насправді, півроку тому я б сказала, що можливо ні, тому що я перестала спілкуватися з найближчою подругою, але в мене ще з'явились нові друзі, і я скажу, що так, навіть з хлопцями також можна чудово спілкуватися і дружити.
Так, вірю в справжню дружбу. У мене є знайомий, з яким ми до сих пор товаришуємо ще з садочка. Ми общаємося хорошо і ніколи навіть не сварилися ні разу. Ми один одного розуміємо з півслова.
Вірю, звісно, друзі є, справжні, небагато, так, як кажуть, можна на пальчиках порахувати, але є, да. В житті були такі ситуації, коли дійсно, як то кажуть, дружба перевіряється випробуванням. Так, звісно, навіть не сумніваюся.
Так, вірю. У мене є подруга, з якою я Знайома з самого дитинства. Ми дружимо років 15. І друг в мене є, з яким я дружу років 8-9.